Доброго дня всім присутнім в цьому залі. Ми тут зібралися для того, щоб розглянути документи місцевого планування, це детальний план території під будівництво очисних споруд біологічної очистки, які будуть будуватися на території спільного українського великобританського підприємства «Нива Переяславщини». І ці матеріали були розроблені Інститутом планування території. У нас є представники з цього інституту, які зараз нам докладуть, розповідять,
Розкажуть.
розкажуть про планування цієї території, що буде там розміщено, які споруди, які будівлі і як це буде відбуватися, і які наслідки з цього ми отримаємо в нашій територіальній громаді.
Просимо назначити головуючого громадських слухань.
Просимо назначити головуючого громадських слухань.
Є пропозиція.
Є пропозиція назначити старосту села Переяславське
Михайла Романовича
Михайла Романовича, як фамілія?
Ємельян.
Ємельян.
Ми за.
Хто за?
Одного.
Прийнято одноголосно.
Добре.
Фух, аж засвоювався.
Секретаря.
Секретаря пропоную назначити начальника відділу містобудування <clears throat> Студенівської сільської ради Павленко Ларису Григорівну. Хто за? Прийнято одноголосно.
І голову лічильної комісії представник, що якщо будемо голосування представників громадськості, може, ви зможете бути. Добре.
А може, Дмитро?
Давайте.
Я не можу.
Чого? Ви замовник?
Да. Можете назвати?
Можу.
Представтесь, будь ласка.
Третяк Галина Михайлівна.
Дякую. Лічильної комісії представник, дякую. До доповіді можемо?
Да, до доповіді запрошуємо розробщиків детального плану території. Будь ласка.
Дякуємо. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести прилюдну презентацію матеріалів містобудівної документації, а саме це детальний план території з метою будівництва очисних споруд біологічної очистки в межах села Переяславське Бориспільського району Київської області, яка виконана авторським колективом ТОВ «Інститут територіального планування» на підставі рішення щодо розроблення відповідної ради і згідно з погодженим і затвердженим завданням на проєктування.
Також хочу зазначити, що містобудівна документація виконана згідно чинного законодавства України та діючих державних будівельних норм. Також громадські слухання щодо детального плану території, а також щодо звіту про стратегічну екологічну оцінку документу державного планування проводиться у відповідності до порядку проведення громадських слухань щодо містобудівної документації на місцевому рівні, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 555. І також зазначаю, що саме громадські слухання проводяться згідно процедури з 19.07.23 року по 17.08.23 року. Отже, основні показники даного детального плану, вони визначені згідно діючих державних будівельних норм на три етапи: це короткостроковий період, середньостроковий і довгострокова перспектива щодо розвитку даної території. Також хочу зазначити, що при розробленні даних проектних рішень були проаналізовані і враховані матеріали містобудівної документації вищого рівня, а саме це генеральний план села Переяславське, який був розроблений у 2015 році і затверджений, також представлений фрагмент, представлений на схемі розташування території проєктування. І також були враховані матеріали плану зонування, який також розроблений і затверджений у відповідності до чинного законодавства. Також зазначаємо, що відповідно до містобудівної документації вищого рівня за функціональним використанням територія наша щодо розміщення каналізаційних очисних споруд біологічної очистки, вона відповідає за функціональним призначенням в відповідності до містобудівної документації вищого рівня. Далі щодо проектних рішень більш детально я хочу запросити Ксенію Андріївну, яка доповість більш детально і по складу і змісту самих матеріалів, і щодо конкретних проектних рішень. Дякую.
Шановні присутні, до вашої уваги представлені матеріали містобудівної документації, а саме схема розташування території детального плану в системі планувальної структури населеного пункту. Червоним кольором відображена саме територія проєктування. Ділянка знаходиться в східній частині села Переяславське Бориспільського району Київської області. На схемі сучасного використання території та схемі існуючих обмежень використання земель відображено саме цільове призначення земельної ділянки існуюче. Бачимо, що з північної частини примикає територія вулично-дорожньої мережі, саме це вулиця Привокзальна. Ділянка наразі має цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Наразі на ділянці розташовані тимчасові споруди для здійснення господарської діяльності які передбачаються до демонтажу для можливості впровадження планової діяльності в подальшому, яка передбачається містобудівною документацією. Щодо існуючих планувальних обмежень у північній та південній частині щодо території проєктування проходять повітряні лінії електропередачі потужністю 35 кВт, від яких визначена нормативна охоронна зона 15 метрів по обидва боки від крайніх ліній електропередачі згідно з постановою про затвердження правил охорони електричних мереж, яка становить 15 метрів по обидва боки. Як бачимо, дані обмеження просто проходять поруч та не становлять ніяких обмежень у забудові даної земельної ділянки. Проектними рішеннями передбачається розміщення на території очисних споруд біологічної очистки потужністю 1300 метрів кубічних на добу. Окремими експлікаційними номерами відображено будівлі та споруди на території проєктування. Під номером 1 це саме основна будівля очисних споруд та біологічна установка під експлікаційним номером 2. А також визначено комплекс споруд на території, це каналізаційна насосна станція та сепаратор нафтопродуктів. Також передбачено розміщення очисних споруд дощової каналізації, трансформаторної підстанції для забезпечення електропостачання території та для здійснення збору твердих побутових відходів передбачено влаштування під окремим експлікаційним номером 6 позначено майданчику для збору твердих побутових відходів. Для забезпечення пожежної безпеки також було передбачено влаштування пожежних резервуарів на території під експлікаційним номером 8. Щодо самого процесу очистки стічних вод застосовується принцип біологічного очищення з використанням активного мулу в аеробних та анаеробних умовах. Крупні забруднення та осад будуть збиратися в спеціальну ємність з подальшим вивезенням на полігони твердих побутових відходів або майданчики для компостування. Сама система очистки складається з декількох етапів. Це перший етап – груба очистка шляхом фільтрації матеріалу через барабанний фільтр. Другий етап – це видалення зважених частинок жиру. Наступний – анаеробна біологічна обробка в резервуарі нітрифікації, видалення біологічного мулу шляхом флотації, розчиненням повітря. Також до очищення стічних вод на наступній стадії відбувається. Та механічна обробка саме осаду. Мул перекачується в декантер, який розташовано в біологічній установці, та за допомогою центрифуги він зневоднюється, і це забезпечує можливість технологічного процесу без використання саме мулових майданчиків, і це забезпечить швидке розкладання біологічних мас та мінімізацію запаху саме цього процесу очищення стічних вод. На наступних стадіях відбувається скид саме уже очищених стічних вод в притоку річки Супій. Щодо існуючих планувальних обмежень визначена нормативна санітарно-захисна зона від території очисних споруд, яка становить відповідно до додатку І3 ДБН планування забудова території та додатку 12 державних санітарних правил планування та забудови території населених пунктів, становить 150 метрів. Також визначені санітарно-захисні зони від очисних споруд дощової каналізації та каналізаційної насосної станції, які становлять 5 та 15 метрів відповідно. Щодо складу містобудівної документації, відповідно до вимог ДБН склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні, у складі проекту також було виконано план функціонального зонування території, на якому відображено саме номер земельної ділянки та уся інформація щодо функціонального цільового призначення її площі зазначена у пояснювальній записці в табличній формі, де зазначена примітка щодо цієї інформації. Разом з тим виконана схема транспортної мобільності та інфраструктури, на якій відображена саме вулиця в промисловому районі та відображено основний напрямок руху транспорту по території очисних споруд для забезпечення їх технологічних процесів. Також виконана схема інженерної підготовки та вертикального планування, на якій відображені згідно вимог ДБН основні відмітки та ухили по території, і відображена мережа дощової каналізації з подальшим збором в очисних спорудах дощової каналізації, які також передбачено розміщення даним проектом. Також розроблена схема інженерного забезпечення території, на якій відображені основні мережі. Згідно з технологічними процесами передбачається тільки прокладання мереж каналізування до саме очисних споруд та трасування кабельних ліній електропередачі для забезпечення електропостачання очисних споруд. Відображена трансформаторна підстанція та підключення води до пожежних резервуарів для їх накопичення за потреби для здійснення протипожежної безпеки. Також окремим мовним позначенням відображена каналізаційна насосна станція та сепаратор нафтопродуктів. Разом з тим, відповідно до вимог ДБН інженерно-технічні заходи цивільного захисту та ДБН склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні передбачено і розроблено схему інженерно-технічних заходів цивільного захисту. Відображено саме основні інженерні об'єкти на території та напрямки евакуації з території проєктування. Враховуючи технологічний процес, саме функціонування даного об'єкту буде автономним. Передбачається лише одне робоче місце для оператора, який буде періодично приходити для того, щоб проконтролювати саме робочий процес та для того, щоб взяти проби очищених стічних вод.
Тому укриття на території саме безпосередньо очисних споруд не передбачається, передбачається на м'ясопереробному підприємстві укриття одного працюючого даної території саме в пішохідній доступності, радіус, який становить нормативний 500 метрів. На цьому у мене коротко все. Дякую за увагу.
Дякую.
Це очисні споруди знаходитимуться на території, де м'ясокомбінат будівництво?
Не там, де бувши соцімовище, рядом біля тих очисних споруд, я так розумію.
Поруч окрема діляночка,
Ось поруч тут є вже.
Окремо.
Це як до садового
поруч.
Це тільки під завод.
товариства.
Так.
Окремо буде.
Так, під ці об'єми, під ці технологічні особливості окремо визначена ця ділянка і якраз наміри щодо розміщення такого об'єкту.
Ці очисні, які на сьогодні наявні, і наші стічні всі
Промислові стоки, да? Чи воно окремо?
окремо воно буде.
Окремо.
А це наші ті, що наша все йде через, і це зовсім інше.
Да. Це зовсім інше. У них є конкретне призначення тільки для м'ясопереробного заводу, який в майбутньому буде зведений.
Планують будувати.
Так, локальний є.
Як буде будуватися, так, обов'язково.
Да.
Ми переможемо і почнемо.
Дякую. Може, ще є
Переможемо.
Питання у присутніх, будь ласка.
запитання?
Ну, питання наче.
Наче коротко, маленький об'єкт, зрозуміло його функціонування, зрозуміло, згідно яких норм воно виконано.
Да. Так.
Також є висновок Інституту Марзєєва щодо можливості розміщення даного об'єкту. От, і проаналізована існуюча ситуація, да, що в нас витримується ця нормативна, да, санітарні, так.
Всі норми ДАБІ і санітарні всі.
Зауважень не було, ні у СЕО нема зауважень від служби охорони природи, екології, та зауважень не відсутні.
Не. Дякуємо.
Написали зауваження відсутні.
Це добре.
Навпаки, це добре, бо буде біологічна очистка води, і у них не так багато в Україні таких підприємств, які мають таку досконалу очистку.
Це дуже добре, так. Так, наоборот. Навпаки. Ну, ми коли знаходилися в Данії, на заводі, на рентному тому заводі, то рентерні, да, то справді, ну, я була на нашому, то наш краще, ніж в Данії.
Рендери, так. Угу.
У нас багато що краще, <laughs> чим там, так.
Ні, тому що воно дотримується, мене питають, бо це ж було ж, це у нас було дуже обговорення такі, що кошмарні були по відношенню до цього заводу. А мене зараз питають, і не один питає з тих опозицій, які були, а чого не воняє?
Тоді виступали.
А чого не воняє? А чого воно має воняти?
Якщо зроблено згідно норм, відповідне технологічне обладнання, все.
Коли вони трохи побачать, то поки все добре.
Ні, все буде нормально.
Ну, надіємося, да.
Там, де ми були в Данії, йому 60 з чимось років цьому заводу.
Ого.
Так, і звозять з усієї Данії туди.
Ого.
Сміття, так?
Ні, ні.
Ні, не сміття.
Ні,
А
Відходи, да.
Відходи.
Продукти, ні, продукт, да,
Від животноводства, да?
Да.
Да.
тваринництва.
Від тварин.
Да.
Угу.
І ви знаєте, ну, і
Кості, шкура і так далі, тому подобне.
Угу.
буквально, ну, 200 метрів і домики на березі моря для відпочиваючих, будь ласка, тут частний сектор.
Угу.
Ну, да, щас.
Ні, ну заходиш на територію, пахне комбікормом.
Ага.
Ну, сучасні всі так заводи.
І все.
Оце ж і сміттєпереробне, якби ж побудували десь в районі.
Так, ми в Копенгагені були, так там біля
Да. Потрібно. В Студениках, в лісі.
Давайте в
річковий порт,
Да, в лісі, в
студенти.
королеви річковий
Студениках побудувати
Це ж
порт,
потрібно.
скільки доходу.
і поруч сміттєпереробний завод, де зелена травичка зверху, ми на цій стороні
На Переяславській вже хватить.
Ага.
от, ну, цієї бухти знаходимося, там, ну, ви знаєте, ну, працюють люди, а наші люди не хочуть вірити те, що ми можемо не
Не хочу я.
Краще.
гірше, не гірше, а ми зробимо краще, тому що технології вже нові.
Не гірше, а навіть краще.
І люди, але нам треба переконувати наших людей.
Ну, ми в це віримо. Ми вже такі, які віримо, і також переконуємо в цьому всіх, що ми можемо навіть не те, що не гірше, а ми можемо набагато краще.
Так, да.
Тому що поїздивши так за кордоном,
А цих
Да.
не розумієш.
стихійних звалищ скільки, да? Стихійних у нас. І це люди не розуміють, що це теж екологічне, це ж катастрофа на сьогодні.
Це ж катастрофа для України.
А завод не хочуть.
І ви розумієте,
Нічого, ми скоро вже будемо близькі до цього, я думаю, що
Вони хочуть, але не в себе.
сміттєсортувальні робимо.
так.
Так, але ж це для громади, який плюс це ж, считайте, інвестиції.
Точно так. У лісі давайте десь побудуємо подальше від населених пунктів, і все буде прекрасно.
А давайте запропонуємо, Марія Олександрівна. Ні, не хочете?
Ну, ви не проти?
Да. Десь знайти в лісі містечко.
Лісів багато. І та цей же завод, він взагалі серед, є
Да.
Ну, але ж ви розумієте, що для його роботи потрібні величезні обсяги.
в містах, серед міста.
Об'єми.
Ні, ну може хтось захоче.
Ну, це треба, це, ви знаєте, це на рівні держави.
Величезні. Це інфраструктура, да.
Ні, це на рівні держави.
Ні, ну це буде весь район сюди звозить,
Не
Та це
розумієте?
район, а райони.
мало, ви що? Це райони, кілька сусідніх районів.
Але ж це які інвестиція яка.
Там з усього Копенгагена туди звозять, там така.
Ні, нам потрібно тільки для своєї громади і все, більше не
Та
Є
потрібно.
такого не буває.
міні. Є
Такого не буває.
От бачите.
міні, я знаю.
Щоб свої тільки округа везла і все буде добре.
Ну то все рівно, ми не продукуємо таку кількість.
Маленький, да,
Так, міні.
Є.
міні-заводик маленький поставить для громади в лісі і
Інвестор не зайде.
Але він
буде так.
Інвестор не зайде на міні такий проект.
не має такого. Ні, не інвестор ні.
Да, розумієте, маленький.
Хочете, самі для себе будуйте.
Ну,
Да, якби побудувати невеличке, да, десь в лісі,
А ми, да. Ми дякуємо.
да, ну
було б
Тому такі
добре, да.
дуже прекрасно.
громадські слухання, які відбулися, скажете, да, що громадські слухання такі вважаються, які відбулися.
Так. Громадські слухання, будемо вважати, що відбулися.
Зауваження відсутні.
Зауважень від присутніх не поступало і від жителів Даного селища не надходило. Тому пропоную громадські слухання рахувати завершеними. Хто за?
Дякую.
Всі прийнято одноголосно.
Да.
Дякую.
Все, всім дякую.
Дякуємо. Як представники розробника, ми дуже вдячні громаді за таку плідну співпрацю, за можливість розробки таких об'єктів, проєктів. Дякуємо.
Нам побільше розробляти і втілювати в нашу громаду таких об'єктів, які будуть працювати на поповнення бюджету нашої громади
За.
І на екологію.
і на екологію, і заразом на робочі місця, які будуть мати можливість.
Та ну що ж, Марія Олександровна, одне робоче місце, треба ж побільше щось
Ні-ні-ні-ні,
Ну, це ж
посидіти.
це ж
тільки
Так це для
Та я
так.
це ж під
смію.
функціонування, да.
структуру.
Да.
Да, це ж для основного підприємства.
Так це ж так.
Все ми
Так.
А на
розуміємо, да.
Де
основному буде 350 робочих місць.
Ну, а це наші робочі місця, це розвиток нашої громади.
Да. Так, я поправився, не переживай. Все буде добре.
І ми зацікавлені. Ми зацікавлені в цьому. Якщо у вас будуть інвестори, то
Добре, буває, звертаються деякі під які ділянки будемо.
у нас є територія для виробництва.
Добре.
Причому
На трасі Київ-Харків.
на трасі Київ-Харків, причому територія, одна територія 22 гектари, друга трошки зменшили, бо там кладовище будемо, це у нас десь там, ну, порядка 15 гектарів, це точно.
За вашого
2 гектари ми заберемо для кладовища з цієї території. Такі, що і генеральним планом
передбачені, да, вже як під виробничу територію.
передбачені виробництво.
Добре. Ну,
Причому є там уже підведена газ, є вода і є електрика.
електрика.
Комунікації всі.
Комунікації всі є. Можна робити.
А на сайті виставлені?
Ні-ні-ні, ми ще ці ділянки, вони ж там цього. Чому? Там Сікорський, ви ж знаєте Сікорського, Сікорський купив, тоді, ну, щось там з братом, щось там цього, його інсульт розбив.
Ага, знаю, так.
Ми його вже 5 років, щоб він зняв із реєстрації ці всі, а землю не хоче платити, ну, оформляти.
Угу.
Ми йому й не дамо.
Да. Ну, ясно.
Тому що він віддасть А зараз не хоче забирати з реєстрації. Хоч обіцяє, кожен раз обіцяє, кожен раз обіцяє.
Угу.
І в нас гуляють, і ми не дораховуємося нашого бюджету.
Да, треба щось нове будувати, розвивати.
Звичайно, тим більше зараз є можливість.
Є можливість, і хай переходять ті підприємства, ми їм зробимо пільги.
Да, релокація зараз останнім часом.
Да, ми зараз пільги зробимо.
Ну, вони всі на запад більше хочуть. Да? Війна
Да,
Ну,
скінчиться, я думаю,
десь
бачите, ну, да,
дуже багато
так, але
ми під Києвом, у нас, ну,
буде.
да, це все одно.
безпека, безпека, небезпека Ну, не Київ, але не Київська область.
Угу. Та Київ найкраще захищений, я вам скажу. Ну да. Да. Ну, війна скінчиться, зараз підуть інвестори із Запада.
Віримо в перемогу, дуже, дуже чекаємо, дуже обов'язково буде.
Буде перемога.
Ми не сумніваємося,
Буде перемога.
Буде, а як?
<laughs> не сумніваємось.
Буде.
Ну,
Дуже
Буде перемога.
По-другому бути не може, да.
чекаємо.
Обов'язково.
ні, по-другому ніяк.
Да, по-другому не є.
Ну все, дякую вам.
Да, дуже вдячні, спасибі за громадські слухання, дуже приємно познайомитись.
І ми вам вдячні.
Будемо працювати далі, будемо передавати містобудівну, дочекаємось завершення громадських, от, і підготуємо протокольчик там ми спільно.
Будемо, да. Ну, ще нараду на містобудівну.
Да. Да.
В Київ будете. Я взагалі дала запрошення.